Так ми караємо дитину, чи ми пояснюємо дитині? В Старому Завіті було написано так: той не любить свою дитину, хто її не наказує. В Новому Завіті Господь вчить учнів дуже великої терпимості і любові. Якщо ми наказуємо дитину, а таке буває, пам'ятаймо, що наша ненависть, наша злоба і все те внутрішнє, що є, оцей негатив на дитину, він дуже сильно б'є дитину. Ми потім думаємо, а чому це наша дитина хворіє? А чому дитиночці то одна, то друга, то інша хвороба? Ми не можемо дитину не ненавидіти. Нам не можна цього робити, бо ненависть, яка в нас внутрішньо є до дитини, коли вона неслухняна, вона так б'є дитину, це прокляття. І тому діти наші хворіють. Дивіться, як апостол Павло сказав до Тимофія, навчаючи його: Тимофію, наказуй з любов'ю. Навіть якщо ми наказуємо нашу дитину, ми маємо це робити з любов'ю. І пам'ятаємо, пам'ятаємо, що кожна наша дитина має розуміти рамки цього життя, що ми хочемо від неї, які ми даємо їй навчання, що ми просимо, щоб вона знала в цьому житті і в цьому світі. Але все це від нас, від батьків. Бо самий перший приклад, саме перше навчання – це батьки. І тому не треба буде дитинку наказувати. Вона буде розуміти в цьому світі, коли ми все будемо робити з любов'ю.